Київ атакують зараз шахедами. Здебільшого була і балістика. Власне, було загорання в будинках в різних районах столиці. Щойно прилетів шахед, їх тут безліч регулярно літає. За лічені хвилини я нарахував, ну, з п'ять дронів. Існує ризик того, що буде повторний удар.
У нас всі ці
Ви в цей момент вдома були?
в коридорі. Над нами, прям в кришу. Он в балкон. Балкона тупо отсутствует. Я ще заскочив, пробував тушити. Брат сразу пожарку визвав.
Третий этаж. Значит, о, окна э, разбиты, э, окно разбито, в большой комнате разбито, в маленькой комнате тоже разбито. Я не знаю, я спал. <coughs> Как это объяснить, я не знаю. Но я просто видел вот здесь, как здесь взорвалось.